Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. А що ж таке професія? Професія – це заняття людини, яка володіє спеціальними знаннями. Вибір професії – це складний та відповідальний крок. Якщо людині подобається її професія, вона може домогтися великих успіхів у своїй роботі. А скільки всього професій? Їх дуже багато. І от зараз ми пригадаємо деякі з них. Малята, пропоную послухати вам загадки і показати, які ви кмітливі і вмієте швидко їх відгадувати. Тож слухайте уважно. Хто так смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Так, малята, це кухар. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і пігулки, і мікстури. Так, це лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій нам подарує. Про кого ця загадка? Так, перукар. Молодці, малята, ви вірно відгадали загадки. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Подивіться уважно і скажіть, що потрібно кухарю для роботи? Так, каструлі, ніж, посуд, м'ясорубка. А ось лікар. Що йому потрібно? Так, пігулки, шприц, термометр. А що ж потрібно для роботи перукарю? Перукарю для роботи потрібні ножиці, гребінець, фен. Малята, існують професії, у результаті яких людина щось отримує. Це такі професії, як пекар, швачка, кухар. Але є такі професії, як космонавт, поліцейський, перукар, музикант. Це люди професій, які нічого не виготовляють, Але вони теж дуже потрібні. Поліцейський піклується про нашу безпеку. Музикант піднімає настрій красивою музикою. Космонавт досліджує простори космосу. Без цих всіх професій нам ніяк не обійтися. Малята, тож виходить, що всі професії дуже важливі та потрібні. Ось і закінчилося наше заняття. Малята, про що ми сьогодні говорили? Так, ми говорили з вами про професії. А чи важливі всі професії, які є у світі? Так, звісно, важливі. Отже, дітки, сьогодні ми дізналися, що існує багато професій і вони різні, але всі вони без винятку дуже важливі і потрібні для нас з вами. Тому не забувайте з повагою ставитися до людей, які працюють для нашого добробуту. Ви були молодці. Я вам дякую. До побачення!